Друзі, вітаю! Сьогодні в нас на календарі вже восьме червня. Хочу показати вам, на якому етапі мій джемпер. Ось, як бачимо, я вже відв'язала тіло по колу, як бачимо, без швів. І дов'язала я його до підрізів. Так, і сюди ж у мене вже були відв'язані два рукавчики, я їх вже сюди додала. Так, ось покажу вам. Ось тут я по вісім петельок оставила, залишила на підрізи, вісім петельок по тілу і так само вісім петельок по рукавчику. Я їх просто зняла на ниточку, потім зшию гарненько швом петля в петлю. Так, і з іншої сторони та сама історія. Так? О, і вже я потроху відв'язую регланні лінії. А ну, де б вам так, щоб гарно було видно. Ось, напевне, тут покажу. Ось, як бачимо, регланні лінії відв'язуються. Роблю збавляння по тілу і по рукаву. Я вам показувала, ще раз покажу, що в мене збавляння нерівномірні, тому в мене все записано на, скажіть, на листочку. Кожен ряд, в якому ряду і які збавляння робити, де по рукаву, де по, по спинці, де попереду, все-все-все. Я просто слідкую за своїми записами і потихеньку вив'язую. У нас щойно, ну як щойно, десь годину тому пройшла невеличка гроза. Слава небесам, тому що дуже давно не було дощу. Скільки разів дивимося новини по Києву, там то по Кіровограду, на асфальті машини плавають, а туди, де земля, туди, де треба на городи, на поля, дощів немає. Ну, це погано, звичайно. І ось вперше пройшов більш-менш, ну як більш-менш нормальний дощ. Ну, хвилин п'ятнадцять такий кращечки, і потім ще хвилин п'ять затихав. Ну і за то дякуємо. Так, а тепер продовжу вже на столі вам розказувати по моєму процесу. Я вам перед цим показувала так, що я вже почала регланні лінії в'язати, е, ну, об'єднала вже рукави і тіло і в'яжу е, уже на зменшення, якби на збавляння до горловини, так сказати, кокетку в'яжу. Так, і ось що я хотіла показати вам, це те, що я вам вже показувала, що в мене ось усе розписано, як і коли мені робити убавочки. Так, ось дивіться, R, ой, R це ряди, так, P перед, S спинка, R P рукав переду, R S рукав спинки, і Г горловина. Ну, горловина це в мене буде збавляння вже аж із сорок третього ряду. Я, виходить, що Почала від підрізів наново з першого ряду, якби, ну, рахувати ряди від підрізів почала, ну, від одиниці, тому що, до прикладу, до підрізів в мене був один е, розрахунок рядів, так, а потім от я собі, як я розрахувала регланні лінії з першого ряду, так я їх. І в мене на даний момент два лічильника, тому що в одному лічильнику я ось відмічаю ряди, цей, що в мене на пальці, ряди в сенсі від підрізу, який ряд по черзі. Але є ще один лічильник, тому що я ж слідкую за візерунком. І в мене ж, ну, не співпадає ряд візерунка і ряд, ну, регланної лінії, до прикладу. Тому я слідкую <laughs> одразу за двома лічильниками. Я ж кажу, один лічильник в мене слідкує за візерунком, другий лічильник слідкує за загальним в'язанням, в сенсі за в'язанням від початку реглану. Так, і, наче це сказала, це сказала. І ось зараз я вам просто хочу, а, ще що хотіла показати, ось, до прикладу, у мене є тут ряди, ось, до прикладу, ось, ну, ось дванадцятий ряд, бачимо, немає жодної, жодного збавляння, ні, ні попереду, ні по спинці, ні по рукавах, ніде. Просто ряд без збавлянь. А от уже в тринадцятий ряд уже йде, дивіться, є і перед, і спинка, і рукав вперед, і рукав спинка. Ось, наприклад, чотирнадцятий знов немає, п'ятнадцятий йдуть збавляння лише попереду і по спинці, а вже шістнадцятий лише збавляння по рукаву, по, попереду і по спинці. Ну і так ось ми дивимося, в мене зараз дванадцятий ряд, ось був. І, відповідно, це був ряд без збавлянь. А от зараз буде тринадцятий, це буде ряд з збавляннями. От я зразу тринадцятий ставлю. І саме в цьому ряду я вам хочу показати, як я роблю збавляння по регланних лініях. Бо цього я наче вам ще поки що не показувала. Ну і одночасно, звичайно ж, буду слідкувати за візерунком. Так, а по візерунку в мене... Е... Ой, ні, я вибачаюсь, по візерунку в мене... Це в мене був дванадцятий, це в мене <laughs> лічильник візерунка. Це в мене був дванадцятий візерунка ряд, а тут у мене дев'ятнадцятий ряд. Ось він буде, ось якраз буде дев'ятнадцятий ряд, це вже я його переключила. І буде він ось і по реглану, і попереду, і по спинці, і по рукавах будуть е, збавляння. Так. Так що я це відкладаю, я вже так запам'ятала, що в мене тут збавляння будуть по, з, з обох сторін регланних ліній, ну, скрізь збавляння і по рукаву, і по спинці, і попереду. Так, а тут я став, кладу ось на свій дванадцятий ряд, ось так, і буду от слідкувати вже. Тепер беру своє в'язання І будемо в'язати разом. Так, ось я беру своє в'язання. Оце в мене, ось хочу ще показати, от зелений маркер — це якраз у мене початок ряду. Так, знімаю запобіжники для спиць. І ось якраз ось регланна лінія. І так як у мене, виходить, я збавляння роблю і попереду, і по спинці, ну, скрізь з обох сторін від регланної лінії, то, отже, я починаю ось саме перше збавляння. Дивіться, якщо перед маркером, перед, перед маркером я в'яжу дві петлі разом, бо збавляння в мене якраз дві петлі разом пров'язується, так? Дві петлі разом за передні стінки, або з нахилом управо. Ось дивіться. Так. Тепер далі перекидаю маркер, і після маркера в мене буде збавляння з нахилом уліво. Тобто мені треба розвернути ці петельки іншою стороною, ось так. І за задні стіночки з нахилом уліво. Пров'язали дві разом. Далі я маю пров'язати, це в мене рукав пішов, велике полотно важко дуже. Диви. Так, зараз, зараз, почекайте, розправлю, бо... Так, тепер я йду до візерунка, просто лицьова гладь я в'яжу. Так, лицева гладь, просто пров'язую до візерунка на рукаві. Так, далі, що в мене тут? Три виворітних. Так, три виворітних. Тепер, що тут у мене? Я тут якраз пере... зміщувала петлі, так що в мене тут вісім лицевих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Три виворітних, два, три. Далі я в'яжу рукав до маркера, доки в мене не залишиться, не залишиться дві петлі перед маркером. Отже, в'яжу до маркера.
Так, залишилося у нас дві петлі. І так само, як в попередньому випадку, дві петлі разом перед маркером ми пров'язуємо з нахилом у праву сторону за передні стіночки. Дві разом. Далі перекидаємо маркер, і після маркера ми перев'язуємо за задні стіночки, повертаємо петельки іншою стороною за задні стіночки з нахилом уліво. І поїхали далі по спинці, просто лицева гладь до наступного маркера. Так, ось я вже дов'язую спинку і доходжу до ось маркера по спинці. Ще залишилося кілька петелечок до другого маркера, який в мене по спинці і переходить на рукав. Так, що тут у мене чотири петельки, зараз ще дві пров'язую. Один, два. Залишається дві. Я, як і в попередніх випадках, їх за передню стіночку дві разом з нахилом управо. Перекидаю маркер, розвертаю петельки іншою стороною за маркером і за задню стіночку з нахилом уліво дві разом роблю збавляння. Далі так само пров'язую петельки рукава, дов'язую до четвертого маркера, тобто четверта регланна лінія, остання в цьому ряду. Так. І, як в попередніх трьох випадках, перед маркером з нахилом управо за передню стін, за передню стіночки пров'язуємо дві разом. І після маркера розвертаємо петелечки і пров'язуємо з нахилом уліво дві разом за задні стіночки. І все. Далі я в'яжу до візерунка і пров'язую візерунок згідно, ось у мене лічильника цього, дванадцятий ряд, це типу виворітний ряд, ну, але ж у нас нема виворітних, у нас всі лицеві ряди. Тож я пров'язую згідно схеми, як тут є. Ось. Як бачимо, ми підходимо до зеленого маркера. Отже, в нас після зеленого маркера буде наступний ряд. Наш ряд завершується. Тепер, коли ми доходимо до кінця цього ряду, я Добре, тут одна, одну оставимо, так, переводю тут, вже буде двадцятий в мене ряд. І згідно двадцятого ряду я дивлюся, в мене у двадцятому ряду немає жодної, жодного збавляння, тому що в мене попередньому були всі чотири збавляння, так? І беру другий, тут у мене тринадцятий ряд візерунка, отже, я передвигаю на один ряд лінієчку і собі, перекинувши зелений маркер, в'яжу відповідно двадцятий ряд кокетки і тринадцятий саме візерунка. Ну і тут в цьому ряду я вже відповідно не роблю ніяких збавлянь. А коли я перейду до двадцять першого ряду, то я буду дивитися ось теж. В двадцять першому у мене є збавляння лише попереду і спинці. Я буду попереду і спинці від маркера цей робити збавляння, а по рукавах не буду. А в наступному, в двадцять другому, навпаки, в рукавах буду робити збавляння, а впереду і спинці не буду. Ну, якось так. Так, я дов'язала кокетку до сорок другого ряду. Ось сорок другий. Тут у цьому рядочку, згідно моєї схеми, ось сорок другий, ой-ой-ой, ось тут немає збавлянь. А от уже з сорок третього є в мене збавляння попереду, по рукавах спинки ні. І вже бачимо, тут у мене починається вив'язування горловини. Тому я наперед ось собі вже позначила маркерочками, і е, тут я буду вив'язувати е, поворотними рядами вкороченими, формувати горловину. Ну і так само ж продовжувати, продовжувати регланні лінії і так само продовжувати візерунок, поки буде це можливо. І потім буду вже формувати горловину. Е, не горловину, вже обв'язку горловини. Горловину я зараз буду вкороченими рядами робити, е, е, тобто поворотними рядами почну в'язати. А потім вже буду робити, швидше за все, я спробую, можливо, хибну кетльовку, і хибне, хибне кетлювання і резиночку. І вже буде процес, ну, підходити до завершення. І знову мої вітання. Сьогодні вже на дворі в нас чотирнадцяте червня. І я завершила сьогодні вранці, я закінчила свою, своє замовлення, свою роботу. Я нею задоволена. Ось зараз я її вже випрала. І ось так на звичайній сушарочці із рушничком під низом, гарненько, правильно розложивши, ось так я її, вона в мене буде сохнути.
Учора була в місті у замовниці, там трошечки в мене залишалося посшивати підрізи, поховати ниточки. Ну, в принципі, джемпер вже був готовий, і ми приміряли, все хорошо сіло. О. Після прання, ось, напевно, видно, як ниточка розпушилася. Да, випускала пушок. Прала я на звичайному, о, ось так видно добре, да, пушок. Прала я на звичайному, звичайній пральній машині. Навіть режим звичайний, от швидке прання з додаванням кондиціонеру, щоб роз, ну, ниточка і так м'яка, але все-таки кондиціонер теж свою роль грає. І ось так. Потім, як воно висохне, можливо, я ще пройдуся трішечки паром прасочкою, щоб придати вже, ну, воно і так має, ну, трошки, трішечки петельки, звичайно, бачите, може, здаються не такими рівними, але ж це ж не машинна в'язка, тут неможливо, залежить від пряжі і неможливо зробити із ручного в'язання повністю машинну повторити в'язку. Ну, ось так. Потім вже зможу показати вам його там чи на манекені, чи на чому, там вже більш детально.